Мої вітання, граждане бандити. Прийшла посилка ось така невелика з аукціону VIOLITY. Ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях за сорок п'ять гривень. Хто пам'ятає таку пісню? Я б щось там просил, а, вже й забув, просил сто грамм, а она мне дулю в харю, нифига не дам. Короче, дело к ночи, будем открывать посылку. Мені залетіла ця пісня, я думаю, що це сектор газа чи що? Чи що? І у нас тут в такій упаковочці, дивіться, яка гарна упаковка. Все хорошо упаковано. Мені що ціна? сорок п'ять гривень, для мене все гарно і чудово. Так, тут щось такий конверт. Тут ще один. Прям матрешка. Так, надо аккуратно, щоб нічого не пошкодить. Скотч, скотч, скотч. Люди добрые. Бумага такая интересная, кстати. О! А тут у нас копійки. Як дехто каже, копійки треба. Монетки і ложечка мельхіорова. Ех, не було ціни в базарний день. Хтось так голодний був, що аж откусив краєшок. Ну нічого. Переходьте на аукцион VIOLITY, ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Там ми купуємо монети та ложки. Бувають срібні, так що передивляйтеся, і бувають мельхіорові. Все, всім дякую. Переходьте на аукцион VIOLITY, ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Бабки.